Доброго ранку, діти! Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний настрій. Ось послухайте загадки. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це? Це автомобіль. Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це може бути? Автобус. Його можна осідлати, можна і за роги взяти, та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Це велосипед. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Що це? Це тролейбус. Діти, а ви коли-небудь їздили в автобусі, тролейбусі чи трамваї? Це все громадський транспорт. Він потрібен, щоб люди могли швидко та зручно добиратися до школи, до роботи, магазину чи в інші місця по справах. Автобус – це великий транспортний засіб, який їздить дорогами та перевозить багато пасажирів. Тролейбус схожий на автобус, але він рухається за допомогою електричних дротів. А трамвай їздить по спеціальних рейках. Щоб поїхати на громадському транспорті, потрібно дочекатися його на зупинці, спокійно зайти всередину та придбати квиток. У транспорті важливо бути ввічливим і чемним, не штовхатися, не кричати, поступатися місцем тим, хто цього потребує, літнім людям, мамам з дітьми та вагітним жінкам. Водій автобуса керує транспортом, тому його не можна відволікати, а кондуктор допомагає пасажирам купувати квитки. Громадський транспорт робить наше місто зручнішим, а ми, пасажири, маємо дотримуватися правил, щоб поїздка була приємною та безпечною.
Пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Я буду вам задавати запитання, а ви відповідати так чи ні. Автобус потрібно чекати на зупинці. Так чи ні? Так, автобус чекати потрібно на автобусній зупинці, не виходити на дорогу і стояти спокійно, не бігати. В автобусі можна кричати та шуміти. Так чи ні? Ні, в автобусі не можна кричати та шуміти, щоб не заважати іншим пасажирам. Потрібно поступатися місцем літнім людям, вагітним жінкам та людям із дітьми. Так чи ні? Так, молодці. В автобусі можна бігати та гратися. Так чи ні? Ні, в автобусі не можна бігати та гратися. Це небезпечно. Під час руху автобуса потрібно триматись за поручні та сидіти на місцях. Так чи ні? Так, під час руху автобуса потрібно триматися за поручні та сидіти на місцях, щоб не впасти. Під час руху автобуса водія можна відволікати. Так чи ні? Ні, під час руху автобуса не можна відволікати водія. Це небезпечно, тому що він керує автобусом. Молодці! А зараз пропоную послухати вірш Катерини Перелісної «В автобусі». До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Діти, а хто залетів до автобуса? До автобуса залетів метелик. А що зробив метелик, коли потрапив у автобус?
Метелик сів на перше місце. А чому пасажири обурилися? Тому що метелик не заплатив за проїзд. Пофантазуйте, а що з метеликом сталося далі? Пропоную вам ще раз уважно послухати вірш та спробувати його запам'ятати. До нашого автобуса метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. А зараз пропоную вам, діти, самостійно спробувати розповісти вірш. Не хвилюйтесь, вам допоможуть картинки-підказки. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. Розкажіть цей вірш своїм друзям та рідним. До побачення!